Вітаю! Сьогодні ми подивимось вправи для розвитку зорової і слухової пам'яті. Будемо поступово ускладнювати завдання, непомітно для дитини, і тому всі вправи ми будемо проводити в ігровій формі. І перша вправа – хто де знаходиться. Для цього нам знадобляться різні іграшки, але вони десь у нас будуть знаходитись. Ось потягом у нас їдуть бобер і черепаха. Обов'язково ми це все будемо проговорювати разом із дитиною. На мопеді їде ведмежатко, поросятко знаходиться у хатинці. Іграшки можуть знаходитись у ліжечку, за столом, на стільці, тобто використовуємо всі іграшки, які у нас є під рукою. Після того, як ми все це обговорили, ми іграшки беремо, дістаємо всі ми ці іграшки і перемішуємо їх. Так. І потім ми пропонуємо дитині пригадати, а де ж яка іграшка у нас знаходилась? Де у нас був поросятко? У хатинці у нас був поросятка. А бобер де у нас був? Він їхав на потязі. А ведмежатко, ну і так далі, відповідно, ми будемо розставляти всі іграшки. Наступна наша вправа для розвитку об'єма пам'яті. Для цього нам знадобляться невеличкі іграшки, різні, будь-які, які у нас є. Ми виставляємо іграшки і проговорюємо з дитиною, яка це іграшка – поросятка, бобер, черепаха і так далі. Після цього нам знадобиться паперовий стаканчик. Замість паперового стаканчика ми можемо навіть взяти якусь пластмасову чашечку. Тобто можна використовувати будь-які предмети, які у нас є під рукою. Після цього ми пропонуємо дитині пригадати, а хто ховається під стаканчиком, хто це у нас? Поросятко. А хто у нас зараз заховався? Бобер, правильно. І поступово ми накриваємо усі іграшки. А як же нам ускладнити це завдання? Ми будемо додавати ще один стаканчик. Накриваємо декілька іграшок і пропонуємо дитині пригадати, хто у нас заховався, хто тут заховався. Поросятко. Перевіряємо правильно і накриваємо наступну іграшку. А тут хто у нас заховався? Бобер. Правильно, і накриваємо наступну іграшку. І так ми можемо збільшувати кількість іграшок і кількість стаканчиків. Ця вправа тренує об'єм пам'яті. Наступна вправа для розвитку слухової пам'яті. Для цього нам знадобляться різні іграшки, які видають різні звуки. Що це можуть бути за іграшки? Звісно, це різні іграшки-піщалки. Їх дуже багато, але всі вони видають різні звуки. Ось такий звук видають. Можливо, ось такий.
Можливо, ось такий. Все це ми показуємо дитині, разом роздивляємось і слухаємо. Що ще ми можемо використовувати? Різні брязкальці, дзвіночки, які ось такі звуки видають. Ми можемо взяти інерційну машинку, вона також видає різні звуки. Також ми можемо взяти якусь коробочку, чашечку з ложечкою, постукати, це теж буде звук. Беремо все, що видає звуки, і що у нас є під рукою. Це не принципово, що саме ми візьмемо. Після того, як дитина ознайомилась з цими іграшками, нам знадобиться якась ширмочка, коробочка. Ми приховаємо оці іграшки і будемо спочатку по одній давати послухати дитині. Ось, наприклад. Так, і дитина зараз буде намагатися вгадати і пригадати, яка саме це була іграшка. І якщо дитина спочатку не вгадала, можна всі іграшки взяти, ще раз їх послухати, які звуки вони видають, і щоб дитина все ж таки пригадала, яка ж саме іграшка щойно звучала. Після цього нам потрібно буде трошки ускладнити цю вправу. Для цього нам знов знадобиться ширмочка, і ми будемо у певній послідовності демонструвати дитині звуки. Наприклад, прибираємо ширмочку, і дитина повинна не лише вгадати, яка саме іграшка видавала звук, а й відтворити це у певній послідовності. Ми можемо трошки ускладнити завдання, якщо ми збільшимо кількість іграшок. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!